І так, всім привіт. Значить, дивимось, камера у дрона шевелиться, зображення є, все чудово, все перевірено. Шатав-болтав, нічого не стучить, не гримить. Вроді підвіс ну, зробили, бо він теж був розбитий. Запускаємо двигуни. Ну, звісно, літати тут не можна, бо маленьке приміщення, та і взагалі то не круто. Літати вже буду завтра. Так, по дрону. Тільки лінтяй мені не написав, щоб я клеїв дихлоретаном. Хлопці, не все клеїться дихлоретаном. Є такі пластики, які дихлоретан взагалі не бере. То не совітуйте того, <laughs> чого не треба. От, я думаю, що ще тиждень будуть писати, щоб я клеїв дихлоретаном. Щоб ви розуміли, є у мене дихлоретан. Є. От, і я знаю, що дихлоретаном клеються пластики, але не в цьому випадку. Тому велика подяка за таке от напутствие. Ні, ні. То дихлоретаном не працює. Так, ну і завтра вже зроблю пробний проліт і та щось скину чудне таке. Може десь щось. Може, оцю чупакабру Ілона Маска. От, скину. Тут ще резинки треба надіти, щоб воно автоматично, коли випускаєш, щоб розкладалось. Отака от штука. Чудна. От. Ну, а так працюю. Працюю.